Крізь товщу століть вони дісталися нашої цивілізації, неканонічні ікони, створені невідомими майстрами минулих часів. Це духовний скарб народу, в якому закладені коди української душі, особливостей нашого світосприйняття, уявлення про будову Всесвіту. Відчути й почути тонкі виміри, закладені в роботах давніх живописців, розгадати їх меседжі прийдешнім поколінням спробуємо разом з нашими експертами, істориками Володимиром Чопом, Ольгою Борисенко, Мирославом Жуковським. Починаємо з історичного екскурсу в епоху Середньовіччя.
Взагалі-то стереотипне ставлення до українського козацтва і до запорозького козацтва як відверто захисників православної віри і церкви, вони не зовсім правильні. Взагалі стосунки Київської митрополії, Царгородського патріархату, а потім Московського патріархату і українського козацтва, вони були, як то кажуть, багато в чому було в них драматично. Наприклад, в XVI столітті, коли офіційна позиція влади Речі Посполитої була така, що козацтво це не більше, не менше, а, як латиною казали, religios nullis, тобто релігійні нулі. Тобто люди такі в примітивному, як то кажуть, становищі, що для них, звичайно, навіть релігійне почуття – це якийсь захмарний ідеал був, до якого вони ніколи не піднімуться. І поки православна церква знаходила спільну мову з урядовими колами Речі Посполитої, вона теж особливо тісних стосунків з українським, а тим паче з запорозьким козацтвом не мала. Грім грянув в кінці самому 16 століття, коли в результаті Берестейської унії 1596 року взагалі постала загроза знищення православної ієрархії в Наддніпрянській Україні, коли з'явилась нова церква, уніатська. І от, коли на початку 17 вже століття запахло, як то кажуть, для православної церкви по-справжньому смаленим, тоді козацтво українське в особі гетьмана Петра Сагайдачного протягує, як то кажуть, свою руку. В Київське братство записує гетьман Сагайдачний це військо Запорозьке. Якраз це було після дуже вдало проведеної Хотинської війни, коли на підйомі було українське козацтво переможене, коли були гарні стосунки з королем Польщі і Речі Посполитої. І в цей час, от якраз проїздом тут був патріарх Єрусалимський, повертався він з Москви до себе, і в Києві в 1620 році була висвячена фактично вся нова ієрархія, єпископи і митрополити. І це був союз, от, така дата конкретно, союз українського козацтва і запорозького козацтва з українською православною церквою. Фактично без козацтва в 17 столітті православна церква взагалі мала всі шанси зникнути, її просто замінила уніатська церква на Україні.
Православна церква через друкарню Києво-Печерської лаври розповсюджувала релігійні тексти. Серед них найяскравіші твори належать перу Петра Могили. Автор називає козаків лицарями християнства, благочестивим воїнством, щитом, що захищає християнський світ від загрози з заходу та сходу. Це славне товариство – нащадки давньоруських воїнів, які принесли Христову віру на Русь. Але коли Київський патріархат почав розбудовувати систему церковних організацій по козацьких землях, він зіткнувся з цікавим феноменом.
В козацькій культурі вже склалася певна система традиційних поглядів на християнство, і вона з канонічним православним християнством різнилася дуже багато в чому. От, відомо історикам, що практично у всіх країнах, які приймали християнство, певний час існувала ситуація двовір'я, коли люди одночасно вірили і в Ісуса Христа, і в старих там язичницьких богів. От, вважається, що в нас на Україні ця система двовір'я існувала практично до середини 13 століття. А остаточно християнство в світогляді українців, наших предків, перемогло вже після так званої татаро-монгольської навали. Але перемога християнства не була однозначною. Це відомий факт з етнографії, що стара ідеологія завжди зберігається на окраїнах етнічного ареалу. От в Україні такими окраїнами етнічного ареалу були Карпатські гори з їх прекрасною гуцульською міфологією, значить, і Запорізький степ. І коли тут з'явились православні священники, вони побачили дуже цікаві речі. Взагалі, якщо підняти фольклор запорозький, ми побачимо речі просто вражаючу уяву. Толерантне ставлення до чорта. Чорт може бути побратимом запорозькому козакові. Толерантне ставлення до змія. Змій може бути побратимом запорозькому козакові. Жінок в Січ не пускають, а відьом пускають, тому що відьма не жінка.
І так далі, і тому подібне. Я вже не кажу про те, що запорізьке військо низове ще в 18 столітті була традиція воєнної магії. От відомо, що воєнна магія, вона існувала практично у всіх народів. Але в Європі, на європейському субконтиненті, традиція воєнної магії в 18 столітті, а це вік просвітництва вже, от, існувала лише в одному місці, у нас на Запоріжжі. Це військо низове, Запорозьке низове практикувало характерство. Характерство – це була воєнна магія. А ті, хто його практикував, це були характерники. І вони теж були на Січі. Ходять без хрестів, а до 18 століття археологи не знаходять натільних хрестів в могилах запорозьких козаків. І водяться з відьмами, козаки ворожать, козаки чаклують, козаки замовляють скарби. Що це таке? Це те, що називалося раніше двовір'я. А потім, коли в 18 столітті починається колонізація наших степів, з'являється на базі оцього козацького світосприймання те, що називається народним православ'ям.
У 1686 році Київська митрополія переходить під Московський патріархат, та віддаленість території запорозьких вольностей від релігійних центрів сприяла автономному існуванню козаків і в духовному житті в тому числі.
Козаки воліли навіть мати над собою московського патріарха, тому що він був далеко. І вони могли тут більш-менш господарювати самі і встановлювати свої правила. З другого боку, вони використовували ще таку можливість. Скажімо, і київський митрополит, і представники патріархату московського, вони надсилали сюди своїх ходаків, які просили у козаків гроші. Гроші ці давалися, допомога надавалася, і змушені були ці представники і ті люди, які їх сюди посилали, знов-таки, оскільки вони фінансово залежні були від козаків, змушені були теж закривати очі на ось таку самостійність і тяжіння запорозьких козаків до автономного існування і церкви автономного існування в тому числі.
В Російській імперії до 1913 року в кримінальному уложенні було записано, що церква і поліція і жандармерія повинні боротися з чародійством. З чародійством, з чарівниками і з єретиками. Але за всю історію вольності війська Запорозького не було жодної справи відкрито на тих самих запорозьких характерників, хоча їх завжди було в досить великій кількості. Тобто церква офіційна виходила з цього дисонансу таким, що вона закрила очі. Значить, тут все в порядку, тут нема ні відьом, ні характерки, з чортами не знаються, не ворожать, <laughs> цього всього нема. Ми це все не бачимо.
Те, що православ'я запорожців було своєрідним, підтверджують і народні ікони з експозиції музею. Безіменні живописці, котрі бачили в храмах зразки старовинних візантійських ікон, звісно, імітували цей стиль та привносили в нього власні наївні способи зображення і простонародні уявлення. Ікона зачаровує своєю щирістю, підчас стихійними рисами живописного авангарду, що самими авторами, звичайно ж, не усвідомлювалося. В цьому сенсі фактично кожна ікона унікальна, адже самодіяльному богомазу канони не писані. Проте натхнення не позичати.
Російська церква канонічна, да, вона власне боролася з тим, що і книги у нас не так написані, і церкви ми не так будуємо, ікони ми не так пишемо, розумієте, вони притримувалися канонів. А тут степ, тут стільки народів перемішано всього, розумієте, люди настільки удалені, скажімо, від якихось великих міст, від якихось впливів, вони серед природи, вони спілкуються з цією природою, природа їх багато чому вчить і допомагає, і вони використовували ландшафти ті, знаєте, щоб ховатися або нападати на своїх ворогів. Вони використовували ці трави і могли їх підібрати таким чином, що вони підсилювали їхню силу фізичну, і вони набували її надзвичайно такою, що ворогів це лякало. Тому що, ну, саме життя, воно вело до того, що віра була своєрідна, вона мала дуже багато доповнень і традицій, таких, які з покоління в покоління передавалися, і до сьогодні вони дожили. Оці всі народні свята, які ми... І церква змушена була змиритися з цим. Українська церква, тим більше, вона була ближча, мені здається, до народу, тому що російська вона більш традиційна, нічого поганого не хочу сказати, там прекрасна архітектура, іконопис, все, але вони більш традиційні в цьому плані. А наші священики, вони самі виходили з народу, з нашого, вони розуміли, що нашим потрібна воля, потрібна імпровізація якась така, потрібне своє бачення, тому ікони наші, от ми подивимося, там дуже багато привнесено свого. З листування Калнишевського ми дізнаємося про те, що він купив одну з таких ікон, Богоматір Ахтирська, і це дуже цікава ікона. Вона з'явилася в 1730-х роках біля села Ахтирка, знайшов її священник, і потім виявилося, що ця ікона була чудотворна, завдяки їй було зцілено чимало людей, і списки з неї, копії з неї теж вважаються, власне, іконами чудотворними. Ця ікона цікава тим, що тут зображена Богородиця, як правило, вона зображується з мафорієм на голові, тобто з прикритим волоссям. А тут ми бачимо молоду дівчину Марію з розпущеним волоссям, і вважається, що тут Такий момент переданий, коли ще не відбулося сцена Благовіщення, коли Янгел прийшов і звістував їй про те, що в неї народиться син, а що вона ще дівчина, але їй було таке видіння, що в неї буде син, і цей син буде розіп'ятий. Ми знаємо, що козацька старшина і рядові козаки, вони, опікуючись церквою і відчуваючи себе людьми великими грішниками, ну, по життю в цілому взагалі, а ще й тому, що вони змушені були порушувати оцю заповідь «не вбий», вони, щоб відкупити свою душу, вони дуже великі такі кошти вкладали в церкву і говорили, що Січова церква взагалі вона була всередині навіть красивіша, ніж церкви Києво-Печерської лаври.
З другої сторони, звідки всі взяли, що Марія свята була красива? Тут нічого не написано. Даже прикол в тому, що намалювати некрасиво, знаєш, як звичайну жінку якусь.
Можливо, це своєрідне уявлення про жіночу красу. Великі очі, правильний ніс, губи.
Ну, тим не менш, явно не канонічна.
І навіть це суперечливе питання, красива чи вона чи ні. Це суперечливе питання.
Христос не дрімане око, чи Христос не всепуще око, він може називатися і так. Ми, як правило, говоримо напередодні Великодня про цю ікону. Ну, в даному випадку я просто хочу сказати, що на ній зображена і що вона сповнена символіки. Ми бачимо маленького Ісуса Христа, який одягнутий в чистий такий одяг, вбрання, як з правилом в традиції нашого народу було перед смертю, перед великою битвою люди намагалися помитися, одягти чисте вбрання, тому що могла чекати їх смерть. І тут символ, власне, от він наче спить і провидить своє, це дитя провидить своє майбутнє, що він буде розіп'ятий на хресті, що йому на голову одягнуть цей терновий вінець. Ось ми бачимо цвяхи, які там лежать, да, що оця колона, біля якої його будуть бити, і гаманець червоний з 30 цими серебряниками, за які продав його Іуда. Але з другого боку ми бачимо, що і ця лампада, яка горить, і квіти, і ніби перед нами така якесь дійство розігрується, да, і цей занавіс, і сама спокійна така постать цієї дитини, маленького Христа, вона говорить, вона звучить достатньо оптимістично. Правда, тут такого якогось суму, такого печалі, трагізму тут немає. Вона достатньо оптимістична і по своїй композиції, і по своїх оцих от кольорах. І тут народний художник хотів показати торжество, що головне не те, що він був розіп'ятий, а головне те, що він воскресний. Воскресний, як горить ця лампада, як ось ці квіти прекрасні тут намальовані, що головне – це воскресіння, це свято Духу, це люди мають як то кажуть, наслідувати Ісуса Христа і вірити в те, що все буде добре. І я думаю, що для нас сьогодні це теж дуже важливо мати оптимізм в душі. Власне, для чого нас закликає творчість народних художників, народних іконописців.
Відомо, що в Євангелії не написано ж нічого про дитинство Ісуса Христа. 20 років випадає. Тобто він маленька дитина, потім бумс, возраст Христа, 33 роки. І от з'явилися апокрифічні в середні віки легенди про те, що було в цей проміжок. От, буцімто, значить, Ісус Христос же ж батько святий Іосиф його був тесля. І от начебто римляни замовили йому як теслі зробити хрест для того, щоб розіп'яти чи то розбійника, чи то якогось єврейського повстанця. І він його зробив там і в сараї, чи в майстерні своїй теслярській поклав. А малий Ісус прийшов, ліг на нього і заснув. І побачив своє майбутнє. От, побачив своє майбутнє. І от якого Бога, значить, богомази українські пропонують, значить, віруючі місцеві. По-перше, Бог зображений дитиною. По-друге, Бог лежить. По-друге, Бог спить. По-третє, дивіться, німб з'їхав на вухо Богові. З'їхав Богові на ухо. Це страшна єресь, розумієте? За це в середні віки спалювати на вогнище треба. Ні, будь ласка, продається прямо на базарі. А особливо мені подобається от калитка Іуди Іскаріота, яка теж йому наснилася, на ній написано 30. Це 30 срібняків там, значить, лежить, щоб вже ніяких не було сумнівів про те, що це зображено. А також зображено знаменитий спис Лонгіна, спис долі, артефакт, за яким свого часу полювала нацистська Аненербе, і спис з губкою, от, пропитаною потицею, це напій легіонерів, який дали Ісусу, значить, напитися перед смертю. От яка деталізація.
Фольклорно-язичницькі уявлення переплітаються з основними біблійними сюжетами. Це наочний доказ релігійного дуалізму.
Георгій Побідоносець, чудо про святого Георгія і Змії. От, значить, прямо на базарі, на ярмарку продається такі ікони. Богомази їх пишуть і тут же рекламують їх. Тобто стоїть поряд продавець або навіть сам автор і читає такий віршик. От. Свят Георгій на коне, держить в руки копіє, держить в руки копіє, колить змія в жопіє. Натуралізм який. Змія, значить, в язик попав списом. І в нього з язика тече кров на всі боки, аж бідного очі <laughs> повилазили. Мені аж жалко цього змія, значить, неначе зненацька на нього напали. А кінь аж з подиву рота відкрив. Ну, Боже, думаю, ну в яку халепу, що мене заставляють робити?
А там у куточку зверху цариця?
От. А в куточку зверху це треба подивитися, от хто.
Скоріше всього, це янгол, який спостерігає за цим
Цей янгол дуже схожий на імператрицю.
богоугодною справою. Ні, це скоріше імператриці ангелоподібними наділяли рисами, розумієш? Чим янголів імператрицями малювали. Ну, от дивись.
Взагалі квіточки мають бути на іконах?
Та ні, це ж єресь, Боже, які квіточки. В Біблії про це ні слова немає. Квіточки натякають на те, що це Ісус Христос знаходиться в раю, розумієш? А в раю там яблуні цвітуть. До речі, схоже на яблуневий цвіт.
Хто автор цих робіт? Будь-хто. Українська народна ікона могла вийти з-під пензля як ченця, так і мирянина. Існувала ціла каста невідомих сільських богомазів. Традиційний елемент селянської хати, народна ікона, розміщувалась, як правило, в темному куту для збереження від промінів сонця. Це було своєрідне вікно до Бога, до вічного життя, до раю. А в монастирях ікони писали всі, від простого послушника до митрополита.
Середні віки взагалі дуже багато і літературних творів, і релігійних творів образотворчого мистецтва не підписувались. Гординя – найстрашніший гріх. Найстрашніший. Підписався, значить, хочеш, щоб тебе пам'ятали, це в тобі грає гординя. А цей гріх породжує всі інші. От. Або, наприклад, от ікона святий архистратиг Михаїл. Він зображений в чоботах. Ангел зображений в чоботах. Здавалось, така дрібниця, да? Виявляється, що ангели на небі ходять в чоботях і в штанях. Тобто народне православ'я 19 століття, яке так багато в чому замиловувало етнографів українських, воно опирається як на фундамент на оці козацькі уявлення про православ'я, про християнство, які дуже сильно на козацьке двовір'я, якраз саме в наших запорізьких степах зосталося, я думаю, ще до 18 століття можна казати, що у нас тут була ситуація двовір'я. Тобто одночасно і при цьому я не скажу, що запорозькі козаки не були віруючими людьми. Знову таки, якщо паралель провести з гуцульською міфологією і з гуцулами, з одного боку гуцульські бутинарі і полонивники, вони найпалкіші християни. І разом з тим, парадокс, але разом з тим найзапекліші язичники. Вони одночасно вірять, значить, і в Миколу Чудотворця, і в Ісуса Христа, і в Святого Юру, і в лісниць, чугайстрів, чорнокнижників, готиць, там, зміюк, 12 голов, на одному тому самому рівні. От і запорозькі козаки, так, як то кажуть, одночасно, щиро і істово вірили і в Ісуса Христа, і в те, що їм допоможе характерник закрасти скарб, щоб, не дай Бог, ніхто його не вкрав.
Ось цей дух і колорит народної ікони, що ґрунтується на переплетенні фольклорної культури з давньоруською візантійською традицією, відображає суть українського народу, відрізняє від багатьох інших світових культур. У Нікопольському краєзнавчому музеї, де наша знімальна група побувала в грудні минулого року, також є експозиція, присвячена духовному світу запорозького козацтва, де зберігаються справжні шедеври, вироблені як вправними майстрами, так і народними умільцями. Історія придбання цих артефактів сягне у глибоку давнину, зазначає заступник директора музею Мирослав Жуковський. А відтак необхідно зазирнути у початок XVIII століття.
Казаки здійснили прощу в Єрусалим до гроба Господнього. І так само за відданість їх православній вірі Єрусалимський патріарх подарував їм до церкви Святого Покрови Божої Матері частку чудотворного дерева Хреста Господнього. Привезли цю священну реліквію козаки на Січ, зберігали її в алтарній частині церкви, і коли вже влаштована була Січ в 1704 році на річці Підпільній, була велика козацька рада щодо створення відповідного місця збереження реліквії, а саме створити ікону Ставротеку. Відомо про те, що кипарисовий хрест, який є в центрі цієї ікони, був замовлений у майстра у місті Києві. І цей хрест, він має двостороннє зображення, і на цій стороні він має зображення хрестових пристрастей. По периметру кипарисовий хрест прикрашений червоними, зеленими, білими стразами, і в раменах хреста є, кажуть, вставки променеві із дорогоцінними, напівдорогоцінними каміннями.
Блакитні всі каміння.
Так. Це їх більше 500. Значить, сам хрест монтований срібну таблицю, і на цій таблиці, як з лицевої сторони, так і з зворотньої, зображені головні біблійні образи. А саме, вверху ви бачите голуб, Святий Дух. На хмарках, які розташовані навколо Христа, янголятка. Якщо придивитися до них, то кожне обличчя кожного з них має свій індивідуальний вираз, риси. От таке здавалося би, що майстер, кажуть, з якоїсь конкретної дитини робив такі малюночки. А нижче Христа, значить, збоку, ви бачите зображення Марії і Марії Магдалини. Нижче під хрестом на гробі Господнім Янгол, що, як кажуть, нагадував про те, що не можна забувати про те, що ми всі в земному світі нас чекає вічне життя. А збоку Іоанн Богослов. Пригадаємо, що його книга є останньою в Святому Письмі, де Показано в достатньо такому зашифрованому вигляді майбутню історію людства. Ікона Ставротека була створена і освячена у жовтні 1747 року за часів кошового отамана Павла Козелецького. Це була власність війська Запорозького низового як української козацької держави та її народу. І тому вона не належить до будь-якої конфесії там, чи якомусь храму. Вона належить Україні.
Ікона Ставротека війська Запорозького низового, створена невідомим автором, унікальна, підкреслюють співробітники музею. Вона не має аналогів у світовому православ'ї.